Джинсів багато не буває. Зустрічайте новинку від Розпакуй. Джинси Фрістайл. Такі стильні та зручні. Джинси, які будуть у нагоді протягом усього року. Та ще й за такою вигідною ціною. Усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Джинси Фрістайл виконані з натурального матеріалу, який забезпечить правильний термообмін. Такі джинси можна носити як у морозну, так і у спекотну погоду. Вони ідеально сідають на будь-який тип фігури і не сковують рухи. А ще вони не бояться прання та зацепів. Джинси Фрістайл чудово впишуться у будь-який гардероб. Висока посадка приховає животик та боки. Кишені та якісна фурнітура забезпечать зручність у використанні. У колекції три кольори – синій, сірий та чорний. І широка розмірна лінійка. Також зверніть увагу на модний крій палаццо. Джинси Фрістайл зроблять ваш образ ефектним та розкішним. Усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!